Друзі, всіх вітаю на каналі Мотокент, мене звати Валентин. А сьогодні ми поговоримо в цьому відео про моє життя та інтеграцію в Німеччині. І що взагалі зі мною відбувалося на протязі двох років тут. Тому беремо смаколики, заварюємо чай чи каву та приємного перегляду. Почну з головного. Якщо ти не розумієш мову тієї країни, в якій ти перебуваєш, то ти відчуваєш себе немов би німим і глухим. Мовний бар'єр – то страшна штука. Ну, в кожній країні є свої правила і закони, які не потрібно намагатися зрозуміти, просто потрібно це прийняти. Німеччина дуже добре дає змогу зрозуміти, що таке бюрократія, тому що для кожного папірця та документу тобі, відповідно, потрібно і знову якийсь дозвіл чи папірець і документ. Після того, як я зрозумів, які ціни тут можна вважати нормальними, що таке євро в порівнянні з гривнею, прийняв те, що потрібно правильно сортувати сміття. Бо якщо ти робиш тут щось не так, то отримаєш такий добрячий штраф, що потім ти дуже добре розумієш, що так робити не можна. Незвично було також деякий час здавати пластикові пляшки і банки, тому що коли ти купуєш якісь напої, автоматично в чек окремою графою вноситься так званий пфанд, внесок, який ти можеш після вживання повернути і не забруднювати лишній раз атмосферу. Окремим величезним плюсом я вважаю те, що Німеччина дала змогу відвідувати інтеграційні курси, де я вивчав мову за рахунок держави. Саме на цих курсах я познайомився з багатьма різними чудовими людьми. Наприклад, із Стасом, і з ним ми якраз і почали розвивати тему мотожиття в Німеччині. З ним ми відвідували різні мотосалони, бо мотик хотілося купити йому і мені. Завдяки новим знайомствам я вдруге в житті катнув на чопері, це був Suzuki Savage. Та вперше в житті відвідав справжні змагання, а точніше чемпіонат світу з мотокросу.
Є відос на каналі, тому перейди подивись. На протязі року із Стасом ми поставили ціль купити кожному з нас мотоцикли. І, на щастя, ці цілі нам вдалося досягти. Короче, з братиком ми взяли апаратика. Мені ми купили Kawasaki Z R сім S. Малыш. А йому B M W F шістсот п'ятдесят. Звісно, це були старенькі мотоцикли дві тисячі третього і дев'яносто дев'ятого року відповідно. Історію покупки та огляди ви також знаєте в моїх роликах на Ютубі. Будучи вже мотоциклістами, ми вже приймали участь у відкритті мотосезону. Відвідали справжній німецький мотофестиваль, де було море пива, величезна кількість байкерів на прикольних незвичних мотоциклах і незабутня атмосфера. На відкритті мотосезону прокатнусь в колоні. Які славні тут апарати. А скільки ж їх тут багатько. Мотиків просто море. Я відправився в парочку невеличких мотоподорожей, в яких я отримав незабутні емоції. Перший дальняк в гори з палаткою. Є відео на каналі, або ж просто перейдіть по силочці під цим відео.
Рекомендую це відео для перегляду, так як там була історія не про комфорт, а про кайф від єднання з природою та чудову пригоду. В цих мотоподорожах я зіштовхнувся з тим, що круті німецькі автобани, до речі, якщо хтось не знав, на них майже немає обмежень по швидкості, постійно частково перекриті через ремонтні роботи. І обмежень швидкості в зв'язку з цим дуже багато. Уявіть собі, навіть бувають затори. Завдяки цьому досвіду я зробив висновок, що краще їхати подорожувати лише частково через автобан, тому що ти втрачаєш дуже багато крутих краєвидів. З часом наш мотодвіж збільшувався. Я навіть маю тепер групу в Телеграм, якщо хочете, можете додатися, де ми просто іноді спілкуємося на різні теми, і неважливо, в якій країні ти проживаєш, просто можна вільно поспілкуватися і поділитися якимись емоціями. Тому переходь по посиланню під цим відео і додавайся в нашу групу. Ласкаво просимо до нас в чат. Частіше всього ми катаємо втрьох. Додався Антон на Yamaha R один. Дуже крутий чувак, позитивний і добрий. Він дав мені затестити легендарний спортбайк двохтисячних років, який навіть по сьогоднішній день їде так, що аж кров в жилах стине. Ледь не забув розповісти про крутезну можливість відвідати безкоштовний тест-драйв таких мотоциклів, як Aprilia та Moto Guzzi, де я катнув на італіянській спортухі ер ес шістсот шістдесят, який мені здався схожим на якийсь космічний шаттл. Та великий літровий тур-ендуро Stelvio з V-подібним мотором та купою електронних прибамбасів.
Після цих тестів у мене були змішані відчуття. Було трошки сумно сідати на свого пенсіонера і їхати додому. Все ж таки, як не кажи, а сучасні апарати їдуть круто і виглядають чудово. Але головне правило, яке я для себе зрозумів, що потрібно цінити те, що ти маєш. На даному етапі мені важко сказати, чи зрозумів я дійсно цю країну, її традиції і звичаї. Одне, що бачу часто, німці не поспішають і вміють цінити свій час і своє життя. Інколи не поспішають настільки, що ремонт водопостачання біля мого будинку відбувається вже більше місяця. Але може це і на краще, повільно, але якісно. Що хочу сказати, хлопці, що таке хобі, як мотоциклізм, постійно наповнює наше життя новими кльовими людьми та крутими емоціями. Я буду радий твоєму підписці і лайку під цим відео. Якщо в тебе виникли якісь запитання стосовно того, як можна купити мотоцикла в Німеччині, чи просто тобі хочеться поспілкуватися, чи щось інше, сміливо пиши в коментарях. А я бажаю тобі миру і удачі, друже, і дякую за перегляд.